Дзвін Свято-Преображенського собору сповіщає про закінчення служби. Велика зала храму не вміщує всіх вірян, тому сотні людей чекають батюшку, який почне освячувати воду на вулиці. Десятиградусний мороз нікому не заважає, настрій у прочан святковий. Цього дня всі сподівання тільки на краще.
Хочеться здоров'я і побажати всім здоров'я, щоб всі були здорові і всі були щасливі на цій землі.
Стрітенська вода особлива, особлива тим, що вона цілюща. І кожній людині, як то говорять, воздасться по вірі їй.
Стрітенська вода дає здоров'я, дає все, очищаємося ми від всього.
Стрітення це вважається, зустрічається зима з, літо, з літом, хто кого переборе. І кажуть, що стрітенська вода, яку ми сьогодні святимо, вона допомагає здоров'ю.
Свято Стрітення Господнього християни відзначають з п'ятого століття нашої ери. Пов'язано воно із подією, яка описана в Євангелії. На сороковий день після народження Марія принесла Христа до храму, де його зустрів праведний Симеон. Свого часу він не повірив у передбачення непорочного зачаття Спасителя і триста років чекав на його народження.
Коли він перекладав місце від пророка Ісаїї про те, що діва народить сина, він не повірив і хотів виправити слово «діва» на «жінка», подумав, що тут помилка. І ангел Божий явився і сказав: ти не помреш, поки не побачиш сам своїми очима того народженого сина Бога. І коли він побачив Христа на руках у Діви Марії, він сказав, що ось це і є спасіння для Ізраїлю і для всього світу.
Саме на Стрітення в церквах служить особливий чин освячення свічок. Протягом року вони зберігаються в оселях вірян і використовуються в особливих випадках.
Запалюється за мірою необхідності, тобто коли велике свято чи велика якась навпаки біда, велика скорбота людину осягає, то вони запалюють цю свічку. І протягом Великого посту, от хто свічки не запалював ніколи, от нехай бере цю свічку і запалює йому, коли молиться молитву. Хто не читав молитву, хай власне читає.
За народними повір'ями, вогонь стрітенської свічки має особливу силу і оберігає оселю від бурі, а її власника від злого ока. Однак, за словами священників, жодна свічка не допоможе, якщо в серці людини немає Христа.
Те, що люди надають іноді цим свічкам якогось магічного змісту чи магічного значення, чи там вони говорять, що вона щось там відганяє, чи сама свічка по собі нічого не відганяє, відганяє тільки наша молитва і наша віра. І Бог дивиться на наше серце. Тому якщо просто свічка горить, а ні, в серці нашому нічого не відбувається, то ніякої зустрічі з Богом ні, і ніякої допомоги від Нього ми не отримаємо.
Із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року саме на Стрітення відзначають і Всесвітній день православної молоді. Для вірян та священників Вінницької єпархії він є особливо знаковим, адже дві тисячі одинадцятий рік архієпископом Вінницьким і Могилів-Подільським Симеоном визначено як рік молоді, рік її навернення та воцерковлення. Олексій Літвінов, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.